Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown, і це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Ранок. Поза, позаду мене річка Дніпро. Окунь. Я трохи в мене <laughs> як кукуха підірвана по окуню. Мені подобається ця риба, я хочу її ловити в кількості, тому що судак, щука, ну, трофеї, ви знаєте, що їх, щоб полювати, це треба повпиратись. А я від рибалки ловлю задоволення, тому саме цю рибу мені подобається ловити. Е, поїхали, що по комплекту, на що я сьогодні буду полювати цю чудову рибу. Так, спінінг. Favorite Імпульс вісімсот тридцять другий. Е, до речі, класний спінінг. Колись я собі його брав чисто для окуня. От мені подобається він і все. Кінчик такий, як у зимової вудочки, прям для окуня. Муа! Тест в нього три дванадцять. Далі, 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 далі. Катуха. Ну, це ви вже бачили мене. Shimano Ultegra, дві з половиною тисячі, шпуля, шнур ю джі кей нуль шість. Приманки буду сьогодні використовувати виключно fishup. Fishup в мене ось тут коробочка. Дивіться, який арсенал. Ну, і vipo, і Fancy Crab, і Танта. Ну, Танта це класика, з неї я буду починати і міняти кольора. Тут два дюйми, два з половиною дюйми. Коротше, приманок вистачає. А, далі. Е, гачок. Гачок азуровський. Е, грузок Дніпро свинець Джиг Ріг. сім грамів буду міняти, може менше, може більше, дивлячись, що там з дном. Застіпка така ось флагмановська, флюр. Е, скільки ж тут флюр? нуль двадцять два. нуль двадцять два. Azura Sawada. This is my bag. This is my coffee. Все, прелюдій досить. Починаємо. Оце клювання було. Оце воно. Оце добре. Як спінінг. <laughs> Чуйка в нього, звісно, по окуням. Те, що треба.
А ну, давай. Сюди. В сторону кудись ти повів. Прям до мене прийшов. Слухайте, так це ж, це ж уже він. Це ж уже окунь. А ну, зацініть. Зацініть цього красеня. А? Оце красень. Оце окунь. Це я вже давно тебе, друже, чекаю тут. Де ти лазиш все літо? Невідомо. Ай, красавчик. Зараз зафотаю і відпущу тебе. Так, ну що, давай. Класяра. Це класяра. Заковтнув. І на мене попер, на мене провис шнур. Провис шнур. Я йому дав його зажувати. І він зажував мою приманочку. Давай, давай, скачи, скачи. Ти щупака з себе корчиш, ти тут свічки давай пригай. Ой, хороший, хороший окунь. Хороший, так. Зараз я шпулю відпускаю. Так, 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 так. І щипчики. Обов'язково, друзі, з собою беріть щипчики, щоб не травмувати рибу. Бо їй задоволення і так мало. А ще якщо їй там якісь жабри виймати, то ну, воно ні до чого. Ще коса. Давай. Бу-бум. Є. О! О! Це вже щось. Аж фрикціончик треба трохи підкрутити. Ай, класяра, як він дає супротив. Як він дає супротив, ви собі не уявляєте. А ну давай. Виходь сюди. Виходь. Гарний. Гарний. Ех.
Ех, хайр, хайр, підняли. Красавець, красавець. Красавець, а не окунь. Да. Почалось таки. Осінь є осінь. Ви бачили цю покльовку? І він там уже, він жує його. Ай, це я перегнув палку, перегнув. З паузою перегнув, треба було раніше. Ну, хотів вам показати покльовку, тому поки камеру включив, поки туди-сюди. А взагалі він клює взагалі сьогодні, принаймні, дивіться, хвоста обгриз, піду міняти. Е, клює на мене. Тобто він тук такий тичок коротенький, і шнур провисає. І оце ось не зрозумієш, чи він його заковтнув, чи він його підкинув трохи, чи що відбувається. Треба сразу, одразу підсікати. Ну, я ж блогер, я ж повинен там камеру включити, ракурс, бла-бла-бла. Коротше, піду поміняю приманку, ви поки підписуйтесь на канал, буду вам вдячний. Продовжимо. Ви бачили цю подачу? Ви бачили? І начебто ж невеликий окунь. А як він віддає в спінінг, це Ех, зійшов Костя, ляляка, ляляка, застіпка відстігнулась, уйшов мій силікон. Да що ж таке з цими застіпками? Ну йолки-палки. Та, повернусь. Зараз повернусь. Привіт. Собака, собака, собака. Ти що? Ти ж мене так до інфаркту доведеш, ти що? Собака. Привіт, ти ж не вздумай це, не вздумай вейдерси порвати. Фу. Що, друзі, я чуть не обісрався, чесно кажучи, начебто собаки не боюсь. Ну, не пуділь, не пуділь прибіг. Ах, ладно, прокинувся. <clears throat> Так, все, я перев'язався. Поставив трохи більшу за розміром застіпку, ну може він не так буде його відкривати. Я взагалі Ну, дехто не заморачується, ставить там тонкий флюр, там е, дрібні ці застібки. Я люблю такі дел, делі, ну, такі делікатні снасті. Я розумію, що якщо щупар заскочить, він мені зріже цей флюр нуль два і застібка. Ну, я от мені так більш подобається, не знаю чому, <clears throat> щоб все було ювелірно. Гачок, гачок, до речі, теж azura. Е, другий номер. Гострі гачки такі бюджетні. Ну, з гачками все чудово. Так, поїхали. Досить. Фу, ну собачка мене, звісно. Я <laughs> вискочив з кущів такий боєць. Думав, все, вейдерсам хана. Ну, якби він мене за ногу схопив. Все, Костя. За новими. І що там? Ну, дід риболовить, начебто, то його собака. Що я йому скажу? Ой, мотор колотить, я думав, по, по воді побіжу. <clears throat> Так, ладно, давай ловить. Собаки це дуже чудово. Ось починається мушля. Ось перескакує він через ці всі камінчики, що там є. Ракушнячок. І я навіть його так підігрую на місці. Перескочив і трохи поворушив. Давай. Давай, бо мої... О, о, мої глядачі довго чекати не будуть. Тому вони на мене і підписані. А? Як я себе зараз розрекламував. Давай. Ну, це я вважаю, що вже почалося. Осінь зійшов, порвав йому губу. Ну нічого, нічого. Головне, що він уже активний. Головне, що він починає хавати приманки. Це дуже важливо. Подивіться, які вже дерева, вже жовтіє все, вже заспокоюється, водичка вже становиться прохолодною. Ночі вже вночі температура падає, вода остиває. Я думаю, що ось-ось. Ну, вже початок є, тому я дуже задоволений.
Дивіться, ще трохи поумнічаю. Ну, як поумнічаю, це я пораду для тих, хто починає ловити. І, ну, і мені було це цікаво, я колись теж дивився інших блогерів, як це робиться, для чого це робиться, щоб трохи розумітися. Е, декілька разів в мене зараз було клювань, тобто риба торкає приманку, да, вона її там бум вдарила і не засіклася. Ну, і начебто і клювання такого не було, і не зрозуміло, но контакт з рибою був. Я раджу не спішіть, залиште там приманку, отак трохи пограйте, майже щоб на місці вона порухалась. Риба, якщо не вкололась гачком, вона далеко не відійде. Вона трохи відійде і буде все одно наблюдати за вашою приманкою. Тому не заставляйте рибу бігати за приманкою. Хай вона там під мордякою і грає. Ось оце пістон якийсь, щось там намагається запхати і ногами, і руками собі в мордяку мою танточку. Ну, коротше, зрозуміли, да? Тюкнула і залиште там. Пограйте ще трохи на місці. дев'яносто відсотків він повернеться і атакує ще раз. Ех, Костя, Костя, до чого ж розумна людина? <laughs> Жартую я в плані розумна. Тупий я, <laughs> якщо буде комусь легше. Ви бачите, що це? Ну ви бачите, оце воно в мене і не клює. Саме із-за цього динозавра. Він розігнав мені всю рибу. Ну що, тут по-любому ні колір нічого не допоможе, тут треба тупо зміщу-, зміщуватись. Воно він ниряє ровно туди, куди я кидаюся. От зараз би я, би я його ще піймав би, було б. Да, треба переходити, хай ця місцина трохи відпочине, може він і піддойде, а я трохи прогуляюся. Ну що, друзі мої, хто там не підписався, підписуйтесь на канал. Буде далі цікаво, далі буде осінь і буде все чудово. Ну, вон він плава, цей, цей товариш.
Ти знов прийшов, да? Знов прийшов. Я думаю, ти мені <clears throat> цей вейдерси мої не, не попортиш, ні? Друг. Я тобі не дам цей силікон, бо ти, не дай Бог, здохнеш від нього. Як ти вважаєш, на Motor Oil піде це діло? Motor Oil чи що взяти? Скажи мені, друг, що взяти? Чи віолет, чи жовтий, чи що його? Ти мені так в очі дивишся, я тебе <laughs> трохи боюсь. Бо якщо ти мені відгризеш зараз пів руки,
Бони, Бони, иди сюда, что ты там делаешь?
та він на мій силікон <laughs> хотів зажувати його весь.
Полнолуние, оказывается.
М?
Полнолуние, новолуние.
Ну, коли не клює, так то і полнолуние, і тиск, і, і струя, і та, там вже, да, там отмазав дуже багато, тому це таке.
Ну да, да, то, говорят, давление, давление. Да.
Не клює, ну і нічого.
Ну что делать?
Треба пошукати його, походити, погуляти. Може, знайдемо.
Ну, я уже да.
Все, ну відпочивайте.
Да, да надо домой идти. Сто грамм ёбнуть. Пока. <laughs> Позавтракать.
Да.
Я уже жинке позвонил, говорю, готов.
Все правильно. Ну, бажаю здоров'я тоді. Бачили цю покльовку? Ви бачили? Оце куняра. Оце не зря Костя прийшов. Оце не зря. А ну, давай. Виходь. Хороший окунь. Хороший окунь. А ну, зацініть цього красавчика. І красавчик. Просто красавчик. <laughs> Да, змінив локацію і трохи прокльовує він. Так, як тебе тут обережненько. Чик-чик-чик-чик. Ну що, Ей, хорош. Хорош. Біжи. Дружбанчик. Фу. Так, що? Може вже і завершувати. Накидався вже нормально. Що там ще тобі, Кості, треба? Ха-ха-ха. Оце можна і все. І фіналить. Яка краса, яка краса. З подачкою і на мене йде. І на мене. Дивіться, які, які гарні окуня пішли. Ну що, можна казати, що осінь почала балувати нас, рибаків. Все, друзі, закінчив я рибалити, досить все. В принципі, все вийшло чудово, все мені сподобалось. Поклював на силікон. Висновки цього всього. Вже почина клювати. Я вважаю, що вже ось осінь, хай початок цієї осені, ну вже вода остиває і він становиться активним. Бо в мене є порівняння. Ціле літо я за ним бігаю і в мене не виходить так, щоб статі нормально порибалить. Там десь два, там один, щось висмикнеш. А тут дуже багато було дрібноти, я вам не знімав, дуже багато сходів, тобто риба вже активізується. Тому я вважаю, що осінній сезон офіційно відкрито. На коня, друзі мої, війна, війна продовжується. Бережіть один одного, допомагайте один одному, турбуйтесь один про одного, не падайте духом, все у нас буде чудово. Моліться за наших янголів, Збройні сили України нам допомагають тут вижити, бо ми завдяки їм виходимо на риболовлю, відпочиваємо і забуваємо, що десь хлопці там сидять, там пекло. Одним словом. Тому молимось за Збройні сили, допомагаємо Збройним силам, ми обов'язково всі разом переможемо. Все у нас буде чудово. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поділіться моїм відео, для мене буде це приємно. Бажаю всім здоров'я, до нових зустрічей. Бувайте!